Привіт! Сьогодні я вам трішечки зіграю. Якщо ви хочете навчитися робити ось таку гітару із повітряних кульок ка де ем, ласкаво прошу. Мене звати Юрій Тимощук, і це канал Повітряні кульки від Юри. І так, зараз я вас навчу це робити. Погнали! Для цього нам знадобиться насос, якщо не вмієте надувати кульки ротом, а також три повітряні кульки ка де ем. У мене двісті шістдесят, два одного кольору і один іншого. Починаємо з того, що надуваємо ті, що двох однакових кольорів. В кінці залишаємо приблизно два-два з половиною пальчика вільних, трішки приспускаємо, щоб кулька стала м'якою. І так само надуваємо наступну кульку. Починаємо виробництво. Беремо нашу кульку і ось так згинаємо, щоб довжиною у нас оця завитушка була десь приблизно чотири пальчики. Перекручуємо ось тут і, помітьте, я тримаю цей кінець, щоб після того, як перекрутити, його всунути сюди до середини, щоб воно нічого не розкрутилося. Після того робимо кульку десь приблизно на пальчиків два. Оцю і цю скрутку ми між собою з'єднуємо і ось так перекручуємо. Ось що в нас має вийти. Те саме нам треба зробити і з іншою кулькою. Тобто ми ось так згинаємо, чотири пальці, перекручуємо, хвостик сюди, можна декілька разів, два пальчика, і ці скрутки перекручуємо. Далі відступаємо приблизно пальчиків, скажімо, п'ять, п'ять з половиною, робимо скруточку, і ось цією скруточкою ми з'єднуємо з оцим місцем із іншою нашою кулькою. Так. Тепер нам треба з іншою кулькою попрацювати, як дізнатися, я вже переплутав. Та, що у нас довша, то кулька, яку ми ще майже не крутили. Від тої, що довша, ми відступаємо таку саму кількість пальців, тобто довжина у нас десь пальців п'ять, якщо я не помиляюся, робимо скрутку, і цією скруткою ми з'єднуємо із ось цим місцем. З'єднуємо і перекручуємо. Давайте я розправлю ось так, щоб вам було більш зрозуміло. Ось в такому положенні у нас нехай все буде. Ідемо далі. Відступаємо десь приблизно таку саму кількість, як тут, тобто десь приблизно п'ять пальців, робимо скрутку, після чого робимо на два пальці. Ось ці скрутки ми з'єднуємо, перекручуємо цю кульку маленьку. Те ж саме робимо на цій стороні. Відступаємо таку саму кількість пальців, робимо скрутку, робимо маленьку кульку і ось так її перекручуємо. Далі відступаємо від цього кінця таку саму кількість пальців, таку саму довжину, робимо скрутку і цією скруткою з'єднуємо з ось цим місцем. Беремо іншу кульку, робимо таке саме. Тобто п'ять пальців, скрутка. Ця скрутка у нас з'єднується за цим місцем.
Ось така частина у нас має вийти. В кінці ось ці дві кульки ми ось тут перетискаємо і, тобто, в кінці робимо такі невеличкі дві кульки. Можна навіть ось так зробити, але це не обов'язково. Потім надуваємо наступну нашу кульку. Я її надув так, щоб в кінці у нас залишалося пальчика три-чотири приблизно. Приспускаю, щоб вона стала м'якшою, і зав'язую. Після того ось цей кінець нам треба просунути спочатку. Ось сюдою. Потім сюдою. Витягуємо з цієї сторони. І ось цей кінець ми прикручуємо до ось цього. Зав'язувати на вузлика не обов'язково. Кульки такі, якщо ви їх скручуєте декілька разів, вони самі по собі не розв'язуються. Потім в кінці ми це все розправимо набагато краще. А зараз я відступаю десь пальчиків дванадцять, роблю скруточку. Ось так згинаю цю кульку, щоб у нас було е, приблизно пальчика три. Роблю скрутку. Роблю ще раз те саме. Згинаю так само на пальчика три. І теж роблю таку саму скрутку. Ось що у нас має вийти. І теж згинаю, але цього разу уже ось таку велику штучку. Цей кінчик я просто прикручую десь ось тут, щоб він у нас нікуди не дівся. Тепер гарно все розправляємо. Та, в принципі, все. Ось у нас вийшла ось така гітара. Якщо вам сподобався даний відеоурок, не забувайте поставити вподобаєчку йому, щоб не загубити його. А також, звичайно, підписуйтесь на канал і залишайте свої коменти. А з вами був Юрій Тимощук. Всього вам доброго. Па-па!